двадцятого січня Джо Байден залишив Білий дім, і його президентський термін був суперечливим. Він вкладався у масштабні інфраструктурні проекти, але допустив зростання інфляції. Підтримав Україну після вторгнення Росії, але не зміг допомогти її перемогти. Вирішив йти на другий термін, щоб не допустити повернення Дональда Трампа, але саме це і сталося. Якою була каденція Байдена для США? Чому американці вважають його одним з найгірших президентів в історії? Як вплинули його рішення на Україну та які його помилки нам дорого коштували? Джо Байден став сорок шостим президентом Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять першому році. Початок його терміну ознаменувався серією указів, які скасували низку ініціатив Дональда Трампа. Зокрема, США повернулися до Паризької кліматичної угоди. Була скасована заборона на виїзд громадян деяких країн із мусульманським населенням, призупинено будівництво стіни на кордоні з Мексикою тощо. Головним викликом для Байдена у перші місяці президентства стала друга хвиля коронавірусу. Нова адміністрація спромоглася різко наростити виробництво вакцин та необхідних медичних товарів, а частка вакцинованих американців за перший рік її роботи перевищила сімдесят п'ять відсотків. Проте очільнику Білого дому так і не вдалося поновити довіру американців до сфери охорони здоров'я. Тому суперечки про необхідність ковідних локдаунів та вакцинації не затихали. Демократи закликали вірити експертам та науці, а республіканці вказували на негативні наслідки тимчасового закриття шкіл та висловлювали все більший скептицизм щодо вакцини. Також у внутрішній політиці Байден стикнувся з економічним викликом. Для боротьби з ковідною рецесією він запропонував план масштабних інвестицій, який швидко прозвали байденомікою. Був виділений великий пакет стимулюючих заходів на суму майже два трильйони доларів. До нього увійшли допомога з безробіття, виплати на дітей, субсидії на оплату житла та дитячих садків, а також трансферти місцевим бюджетам. Другою частиною плану стало фінансування хронічно недоінвестованої американської інфраструктури та промисловості. Однак, зокрема, бюджетне стимулювання економіки призвело до росту інфляції. Влітку дві тисячі двадцять першого року вона вперше за тридцять років перевищила п'ять відсотків. У Мінфіні країни тоді заявили, що це тимчасовий стрибок. Байден також назвав його таким. Однак за рік, у червні дві тисячі двадцять другого, інфляція досягла піка дев'ять і один відсоток. І хоча до літа дві тисячі двадцять четвертого року щомісячні показники інфляції впали до трьох відсотків, рівень безробіття лишався низьким, економіка зростала, а США випереджали інші промислово розвинені держави. Виборці, як і раніше, песимістично оцінювали економічний стан країни.
Ще однією помітною кризою стала рекордна притока нелегальних мігрантів через кордон з Мексикою. Лише за перші три роки президентства Байдена прикордонники затримали понад шість мільйонів людей. З них не менше двох мільйонів змогли залишитися в США, очікуючи на розгляд заявок на отримання притулку, який може зайняти роки. У результаті в січні дві тисячі двадцять четвертого року президент підписав указ про тимчасове закриття кордону, що призвело до різкого зниження спроб його переходу. Втім, самому голові держави дорікали, що він не зробив цього раніше. Однак одна з перших помилок Джо Байдена на посаді президента була пов'язана не з внутрішньою, а й з зовнішньою політикою. Це хаос, що виник під час виведення американських військ з Афганістану в серпні дві тисячі двадцять першого року. Переговори про вихід велися в останні місяці правління Трампа. Умови та строки затверджував республіканець. Однак Байден підтримав його попри застереження деяких своїх військових радників. Хаотичний вихід американців завдав серйозного удару по репутації США. Критики, включаючи Дональда Трампа, наполягали, що саме це переконало Росію у слабкості Америки. На початку осені дві тисячі двадцять першого, коли останні американські військові залишили Афганістан, рейтинг схвалення Байдена пішов у мінус і більше ніколи не перевищував п'ятдесят відсотків. Ще один зовнішньополітичний провал Байдена пов'язують із загостренням на Близькому Сході. сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористичне угруповання Хамас напало на Ізраїль. Було вбито майже тисячу двісті осіб і ще двісті п'ятдесят викрадено та взято у заручники. США одразу підтримали Ізраїль та рішення його уряду ввести війська на територію сектору Гази. У квітні дві тисячі двадцять четвертого Конгрес схвалив виділення військової допомоги на суму сімнадцять мільярдів доларів. Однак з загостренням конфлікту адміністрація Байдена зіткнулася з небажанням ізраїльського керівництва враховувати її вимоги від зниження кількості жертв серед цивільного населення до забезпечення проходу гуманітарної допомоги. Розрив між підтримкою Ізраїлю, яку Байден відстоював протягом усієї своєї кар'єри, та гуманітарним міркуванням зробив американську політику непослідовною. Це викликало критику всередині країни. Республіканці вважали, що Байден заважає Ізраїлю своїми вимогами та забороною на передачу великих бомб. Демократи наполягали, що адміністрація робить недостатньо для мінімізації жертв серед цивільного населення, а деякі навіть звинувачували президента в співучасті в геноциді. За кілька днів до завершення терміну Байдена Ізраїль та Хамас уклали перемир'я. Сам демократ наполягає, що воно стало можливим саме завдяки його команді. Але заслугу собі приписав і Трамп, а учасники переговорів відзначили роль його спецпосланця.
Важливу роль Байден зіграв і у долі нашої країни. Йому вдалося записати собі в актив створення єдиної західної проукраїнської коаліції. Водночас його багато критикували за недостатню рішучість і несвоєчасне схвалення тих чи інших рішень на користь України. Але про це згодом. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії адміністрація Байдена намагалася зірвати плани Кремля, розсекретивши інформацію про підготовку наступу російських військ. Також вони спробували чинити тиск на Москву через керівництво Китаю. Втім, це не спрацювало. Після початку війни США разом із союзниками по НАТО запровадили масштабні санкції проти Росії. Постачання озброєнь та фінансова допомога Україні на суму понад сто мільярдів доларів дозволили українській армії стримати наступ. Виступаючи з завершальною промовою на посаді президента, Байден назвав вільну Україну одним із досягнень своєї адміністрації. Також у перелік він вніс зміцнення НАТО. Однак часто демократа критикують за те, що він зробив недостатньо. Адже, по-перше, затримки в постачанні критичних озброєнь, таких як танки «Абрамс», ракети «Атакамс» і винищувачі еф шістнадцять, значно обмежили спроможність України контрнаступати. По-друге, Вашингтон також обмежував використання зброї Україною, зокрема не надаючи ракети середнього і дальнього радіуса дії. Це позбавляло Україну можливості ефективно протидіяти ракетному терору. Лише після тридцяти трьох місяців війни адміністрація США дозволила Україні атакувати військові об'єкти на території Росії. Ймовірна причина цієї обмеженості – страх ядерної ескалації з боку Кремля. Колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс зазначає, що це стало найбільшою помилкою адміністрації Байдена та Заходу загалом. За його словами, припустилися у дуже конкретний момент. Восени чи наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року Україна досягнула успіху у своєму першому контрнаступі, маючи дуже невеликі ресурси. зе ес у змогли дати відсіч росіянам. Але далі Путін витягнув свою карту і сказав, що використає ядерну зброю, якщо його армія буде на межі колапсу. І тоді лідери Заходу неначе збавили гучність у допомозі України. І хоча, окреслюючи завдання нової адміністрації США, Байден назвав забезпечення справедливого миру для України, перемога Києва у війні ніколи не була його ціллю. Принаймні, про це пише журнал «Тайм». Коли Росія вдерлася в Україну, демократ визначив три цілі для відповіді США.
По-перше, наша країна мала вижити як суверенна та демократична держава. По-друге, США та їхні союзники мали залишитися єдиними. По-третє, треба було уникнути прямого конфлікту між Росією і НАТО. Іншими словами, США не обіцяли допомогти Україні повернути всі окуповані Росією землі, а тим більше ті, які були захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року. Причина була проста. На думку Білого дому, Україна не в змозі це зробити навіть за потужної допомоги Заходу. Журналіст Саймон Шустер зазначив, що розчарування українців Байденом наростало протягом усього вторгнення. Про нього говорили все більш відкрито після того, як вибори завершилися перемогою Дональда Трампа. В інтерв'ю на початку січня Володимир Зеленський заявив, що за Байдена США зробили недостатньо, щоб запровадити санкції проти Росії та надати Україні зброю і гарантії безпеки.
Але я не хочу, щоб ситуація повторилася, як це було з Байденом. Я прошу, будь ласка, санкції зараз. Зброя зараз.
Також Байден не зрушив з місця у питанні членства України в НАТО. Усі заклики Володимира Зеленського залишилися марними, і свій пост демократ покинув, так і не зробивши крок назустріч запрошенню Києва до Альянсу. Невтішними для Байдена є також оцінки американців. Зокрема, за результатами опитування сі ен ен, лише тридцять шість відсотків жителів США схвалили роботу демократа на посаді президента. Найгірші оцінки він отримав за міграційну сферу, зовнішню політику та стан економіки. Трохи більше шістдесяти відсотків опитаних вважають його президентство провальним. Гірше оцінювали лише Джорджа Буша-молодшого перед завершенням його каденції. Джо Байден завершує свій єдиний президентський термін із рейтингом схвалення в тридцять шість і сім відсотка, одним із найгірших у сучасній історії. Він є на кілька відсотків нижчим, ніж у Трампа, який залишив Білий дім після штурму Капітолія та спроби імпічменту. Можливо, у майбутньому американці змінять свою оцінку. На це, за даними ЗМІ, сподіваються і сам Байден, і його соратники. Зокрема, це може статися, коли Штати відчують відкладений ефект його економічної політики. Водночас поки що прогнозувати зарано. Так чи інакше, разом із президентським терміном Джо Байдена, ймовірно, завершується його піввікова політична кар'єра. Адже наразі йому вже вісімдесят два роки. Як свідчать його соратники, демократ залишив свій пост з відчуттям розчарування. Водночас остаточну оцінку сорок шостому президенту США та його адміністрації в майбутньому дадуть історики.